Генасамблея О О Н. Паралельно Володимир Зеленський, звичайно, що представлятиме, як зазначалося, план перемоги і Байдену, і згадували і про Трампа, про Камалу Гарріс. Але е, цікаво, чи от після цього або до цього він обговорить хоча б якісь пункти цього плану перемоги з представниками інших держав, які будуть присутні на Генасамблеї, є присутні.
Дивіться, там е, чіткого, ясного концептуального розуміння е, поки що немає. Я так розумію, що воно буде після цих зустрічей. Бо, наприклад, в інтерв'ю The New Yorker останньому Зеленський вже говорить про якийсь другий план, да, який саме буде представлений на другому саміті з миру в листопаді. Тобто є якийсь ем, процес, де Україна постає як держава, що в принципі не відкидає мирне врегулювання як концепт. Є розуміння того, що дуже багато що залежить від рішень нині діючого президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Є щодо, щодо, щодо цього тому і формується певний такий геополітичний тиск, да? І президент Зеленський, в принципі, бере в цьому участь, даючи зрозуміти, що від цих рішень залежить дуже багато, і у випадку, якщо вони їх не буде, то залишається сценарій війни, і президент в інтерв'ю чітко сказав, що мова йде про тривалу війну. А з іншого боку, ми розуміємо ситуацію, в якій знаходиться Байден, у нього з'являється цей історичний шанс для сильних рішень. Він не балотується, він не прив'язаний до там електоральної ситуації. Він, можливо, може керуватися логікою війти в історію завдяки цих сильних рішень. Це з одного боку. З іншого боку, є механізми, які використовує Російська Федерація для подальшого стримування Заходу. Це погрози щодо ядерних випробувань. Да, ми всі бачили, як ракета «Сармат» злітає. Там ядерні навчання, це риторика пов'язана з ігноруванням другого саміту миру, коли Марія Захарова вже говорить про те, що Росії не буде на цьому саміті, тобто фактично Росія постає як країна, яка не зацікавлена в мирному врегулюванні. І от в такому, в таку, в такій турбулентності нині президент Зеленський намагається за, скажімо так, законсервувати українське бачення вирішення російсько-української війни, в тому числі максимально його пролонгувати після обрання нового президента Сполучених Штатів Америки.
А наскільки наше бачення закінчення війни, бачення а, країн Європи і бачення Сполучених Штатів Америки все-таки є, в якомусь моменті е, знаходять одну точку дотику?
От напередодні Генасамблея ООН схвалила пакт майбутнього, в якому якраз мова йде про те, що всі країни беруть на себе зобов'язання боротися, колективно підтримувати і відновлювати міжнародний мир. Ну, традиційно, ми за мир у всьому світі будемо робити все для того, щоб цей мир був. Але наскільки бачення от різних, скажімо так, полюсів і впливових частин світу, вони співпадають і от дотикаються з нашим баченням і нашою потребою?
Проблема в тому, що в цьому році, з початком цього року, цих спільних точок дотику стало якраз менше. І в плані, і, зокрема, щодо ставлення до територіальної реконструкції України, відновлення соборності українських земель, повернення до поваги до принципів статуту ООН. І саме для цього ми проводили глобальний перший саміт в Бюргенштоці. Для того, щоб ці точки дотику стали більш масштабнішими для більшості країн. І тоді ми подивилися, що більшість країн глобального півдня не бажають мати спільні точки дотику з Заходом і з Україною. Але на той час вони дорікали, що Росія не була представлена на цьому саміті. Зараз, коли Україна, в принципі, готова, щоб Росія присутня була на другому саміті миру, президент, знову ж таки, в цьому виданні чітко це артикулював і заявив, то для глобального півдня вже немає тої аргументації, тому є шанс розширення спільного розуміння. Що стосується США, то є точки дотику, але е, вони впираються в дії. Якщо навіть вони декламуються і постулюються нам на Рамштайні, на самітах НАТО, на спільних зустрічах джей сім, то в діях США стратегія Саллівана, Байдена і Блінкена полягає в тому, що обмежена, гнучка, маневрена, повільна допомога. Повільно варити Росію. Ось головна стратегія Сполучених Штатів Америки. Задача України зараз розламати цю стратегію, яка вже триває два з половиною роки. І через оцю стратегію війни, да, чи план війни, про який говорить Зеленський, вплинути, по-перше, на чинного президента і, по-друге, на ймовірного президента після п'ятого листопада. Подивимось, чи здатна, чи здатна буде Україна, сила української дипломатії, президент особисто це зробити. Ну, я бачу за тими заявами, які іноді президент говорить, що на другому саміті миру, наприклад, він планує поставити крапку у війні. Ну, погодьтеся, це дуже, досить смілива заява.
А не от саме чи не за високі знову в нас очікування, і в тому числі те, що проникає, скажімо так, в медіа щодо пунктів плану миру, там згадуються і якісь гарантії щодо НАТО, чи не за високі? Зараз ми говоримо про те, що триває тиждень Генасамблеї ООН. Минулоріч а цей тиждень Генасамблеї припав на контрнаступ, коли теж у нас було багато завищених очікувань. От чи не попечемося ми ж знову ж таки з тим, що ми приїдемо і почнемо розказувати, давайте нам вже це, бо ми отут такі.
В Курськ зайшли.
Таке може бути, і таке ймовірніше і буде. Такий варіант не, не, не слід відкидати. В такому випадку у української сторони виникає чітке розуміння, що Захід нам не здатний забезпечити підтримку навіть на старих умовах, то не залишається жодного іншого адекватного раціонального виходу, крім йти на мирні, прямі мирні перемовини з Російською Федерацією. Тому має бути скасоване рішення ер ен бе о про відсутність.
Але на яких, перепрошую, на яких тоді умовах, якщо знову ж таки в контексті обговорення плану миру говориться, що ніякого Мінська три у нас не буде?
Ем, конкретні перемовини це дуже важко зараз моделювати. Ну, врахуйте, що ми маємо вихідні досить обмеженого характеру. Ми маємо непоступливість Росії і е, гарячкуватість е, там українських військових, які не сприймають, да, там, наприклад, е, втрат території. Та й більшість українського народу це не сприймає, це ж не новина абсолютно. І в таких умовах е, будь-який натяк і навіть імітація мирних перемовин автоматично генерує серйозні внутрішньополітичні і геополітичні ризики, в тому числі для України. І це мають зрозуміти на Заході. Є думки, що в цьому плані, який везе Зеленський, покаже Байдену, Трампу і Харріс, написано, що Україна має якнайшвидше вступити до НАТО. Скоріш за і якщо ми не отримуємо згоду Байдена, бо Байден вже вчора, здається, сказав, що ні, не дає дозвіл, да, там на далекобійний зброю по глиб Росії, хоча він відповів це швидко, можливо, треба дивитись на сам запит журналіст, журналістського питання, але тим не менш, якщо завтра США не погоджується, говорить конкретно, чітко, Україна не має бути в НАТО, то тоді ми змушені або примиритись з реальністю ще тривалої війни, або у випадку війни на виснаження йти на перемовини з Російською Федерацією. Тут, на жаль, не існує багато варіантів. Тут не можна, знаєте, між двома крапельками, як казав покійний вже, вже перший президент Росії, України. Нам треба зрозуміти, і Заходу передусім треба зрозуміти, що просто не настав час серйозних історичних рішень зараз, цієї осені. Іншого випадку такого не буде.
Дякую, пане Олеже. Хочеться більше, щоб, знаєте, отак як ви говорите, як з дорослими людьми і ставити, що є в нас така ситуація, така ситуація, така ситуація і можливі отакі от варіанти. Олег Постернак, політтехнолог, про візит Володимира Зеленського до США.